Представтеся, будь ласка.
Доброго дня. Мене звати Сергій, ми займаємося ігровою технікою, це ігрові консолі, комплектуючі, типу відеокарт, також ігрові комп'ютери. Наш магазин називається Game Lab.
Довго ви працюєте в цій ніші? Чи давно займаєтеся цим? Чи це буквально нещодавно почали?
Займаюсь дуже давно, років сім, але просто були різні моменти, коли я просто займався для себе, потім займався, виходив на якісь оберти, а потім війна почала.
Мгм.
Але ну нормально і серйозно почав тільки два роки. От до цього був тільки O L X, потім Пром, потім з'явився Інстаграм, тепер сайт просуваємо з вашою допомогою.
Так. Зараз ви маєте і свій індивідуальний сайт чи на якійсь платформі знаходитесь?
Так, ми знаходимося на платформі, платформа Хорошоп.
Як до цього часу, як прийшли до нас, бо, наскільки я знаю, ви до нас прийшли не так і давно, так, буквально це три-чотири місяці тому, десь так?
Ну так, це я б навіть сказав би два місяці назад. Я не знаю, час так швидко пройшов.
Ага, два місяці. Скажіть, а як до цього часу просували свій магазин?
Інстаграм добре працював, Пром, у нас там одразу три магазини на промі з різними назвами. Ну, O L X вже давно <laughs> не продає.
А ось цей сайт, який на Хорошопі, як просували, чи ви його нещодавно зробили?
Ми його зробили, одразу звертались до людини, <laughs> професіонала, і ми цілий рік налаштовували цей Google Shopping, і це просто від бану до бану, від бану до бану, і ні разу таки не вийшов на, ну, не пройшов модерацію жодного разу.
Мгм. Так, так. Мгм. Мгм.
Чекали, чекали. Ну, у нас були продажі, ну, старались там, розвивались, ну, там, бувало, що не встигали, і так трохи на сайт підзабували, там людина щось собі там просувала, намагалась, ну, але потім до мене так діла не буде.
А ви змі- звертались до фрілансера якогось, чи до це була компанія?
Так, так, типу фріланс це був.
Фріланс.
Це...
Коли зрозуміли, що не можете, не можете отримати ось це розблокування аккаунту, як почали шукати нових партнерів і як взагалі на нас натрапили?
Я розміщуюсь на Хорошопі. На Хорошопі є послуги там Google Shopping, S E O і все там. Там були прямо таки через е, сайт, щоб зв'язатись, чи якось там, щоб... Але я подивився е, назви, назви, які там є компанії, які надають послуги.
Так.
Я серед тих компаній якось, ну, подивився в інтернеті відгуки і Вже самостійно знайшов TurboWeb і самостійно написав.
Тобто ви фактично виб-, вибирали по відгуках?
Фактично так.
Багато приходять, е, клієнтів, які через сарафанне радіо порадили друзі, друзі друзів. Ось тому цікаво, звідки ви нас, е, знайшли і як, е, прийшли до співпраці. Прийшли до нас, залишили заявку, як, е, зважилися на співпрацю?
Зважуватись не потрібно було. Треба було ну просто вже сайт робити, ну щоб Google Shopping працював, тому що ну, варіантів не було. І тому я просто вже спокійно віддав цю роботу компанії вашій TurboWeb і вже просто, ну ось.
Ви такий бізнесмен за натурою, тому що багато хто каже, ну я боявся, бо все ж таки це не, не, не така мала сума, я порівнював з іншими, пропонували дешевші варіанти. Чи не було у вас спокуси піти до когось іншого, дешевший варіант?
А, проблема в тому, що я від дешевшого прийшов і я вже ну, не вагався точно, тому що до цього був варіант, який нічого мені не зробив. Ніякої, ніякого результату за цілий рік, вперед, за рік скільки можна було заробити. Тому я вже ну просто, та й ну і сума, не, якщо ну сказати про бізнес, теж не дуже велика сума, вона окупається в будь-якому разі. Наприклад, навіть зараз те, що просувається реклама в Google Shopping, вона з першого місяця, перше я там не дуже моніторив, вона там крутилася і у нас було роботи дуже багато. Потім я трохи там додав бюджет щоденний, який там був встановлений, і ну, воно пішло дуже добре навіть. Я не очікував, я думав, ну зараз мінус, ми поки сайт не оформили. У нас сайт, ну просто він візуально не привабливий ще поки що.
Мгм. Мгм.
І все одно через Google Shopping приходять продажі. Одразу в цьому місяці я вже моніторив, проводив якусь аналітику, я вже там у двадцятих числах порахував, що реклама окупилася. Та, що сплачується в Google, і навіть плюс принос.
Мгм.
Воно працює, це другий місяць, здається, всього, і вже працює в плюс. Ну, це ж супер.
Ви розказували про те, що у вас був блок і ваш попередній підрядник так довго з ним працював. Рік, так ви казали? Скільки часу наші спеціалісти потратили, чи, чи вони розблокували, чи вони вам створювали новий аккаунт?
А воно було не заблоковано, а не проходило початково модерацію взагалі.
Це, типу, вважається блок початковий.
Ну так, так, блок, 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 який взагалі не проходить. Що ми зробили? Ми зробили новий, новий Google аккаунт, новий мерчант, ну і новий домен ми поміняли, щоб просто вже від тих відійти і не було ніякого зв'язку. Поміняли. Так, у нас також Був період, там місяць, мабуть, були блокування, не пропускало модерацію. Ми зробили одразу якісь правки, потім там ще трохи зробили правки, і в кінці все пройшло. Я думаю, там просто ми назви розділів неправильно сказали, мабуть, із-за цього. Розділи були під назвою брендів, ну, типу, там розділ PlayStation, розділ Xbox, мабуть, із-за цього не проходило, хоча все інше там було ідеально.
Мгм.
Але Google там іноді ніхто не знає, чого не пропускає.
Є така проблема в Google. Як вам працювалося із вашими менеджерами? Хто був вашими менеджерами початково, вашим менеджером з розвитку і вашим проєктним менеджером?
Там був е, Максим, Максим TurboWeb.
Як вам працювалося з Максимом?
Все добре, всі гарні інструкції надсилав, які вже були з класифікованою інформацією, як там налаштовувати, створювати, які правки вносити, все дуже гарно присилав. Я просто віддавав на редагування, це робили дуже швидко, без питань.
Чи виправдовує себе реклама? Чи виправдала себе у вашому випадку, якщо порівняти, у вас вже все ж таки великий досвід, якби там не, не отримали на другий місяць цього плюса, чи сильно би ви засмутилися з цього приводу?
Думаю, не сильно дуже засмутився би. Це робота над сайтом не маленька, яку треба просувати, щось думати. Все ж таки гроші самі не приходять. Треба, крім того, щоб працювати добре, ще треба і вкладувати. Це в будь-якому разі.
сто відсотків. Якби мали знайомих, друзів, можливо, у вас є таке оточення, середовище, якісь партнери, чи порадили б TurboWeb? Друге, чи порадили б TurboWeb конкурент?
Я б порадив би, <laughs> але б не порадив би, тому що навіщо мені конкуренти? Насамперед, так, якщо б, ну, хтось створював би сайт, звичайно, я б порадив би TurboWeb як для налаштування. Крім того, у подальшого я вже б не шукав би нікого.
У вас є фізичний магазин, чи ви торгуєте тільки онлайн?
Так виходило, що я переїжджав із-за війни, з окупації, так, офлайн-магазин ми не відкрили, але у нас є офіс, склад, де люди також приходять, де можна подивитись все. Фактично місце продажу є, а магазини це у подальшому. Я думаю, там вже, щоб трохи з війною це, ця історія б закінчилася і спокійно відкривати магазини.
Угу. А нагадайте, в якому ви місті, якщо раптом хтось при...
Ми у Дніпрі, Дніпро.
Хто буде дивитися наше інтерв'ю, приходьте у Дніпрі за технікою до, до Сергія.
Так, магазин GameLab.
Налаштували ми вам рекламу, ми там бачимо вашу статистику.
І якщо порівняти ось цю статистику купівель через корзину, так, тобто замовлення онлайн, і статистику дзвінків, які вам приходять, яке відсоткове співвідношення?
О, до речі, ще ось це ми дзвінки не зафіксу-, не фіксували. З реклами є оце, те, що окупило рекламу, і навіть якийсь плюс.
Так.
Це я тільки корзину рахував. А ще, як виявилось, було багато дзвінків, ага, і замовлень, які потім вже менеджер е, приймав. І ми не відслідковували дзвінки, тобто я там е, залишив, а потім ось буквально на тому тижні я такий, звідки та це замовлення, що ось е, скрін з Viber, а це людина телефонувала, а на який номер? А номер сайту. Тобто це ще реклама була по телефону, ну, те, що дивились, переходили на сайт і телефонували, замовляли. І це ми навіть не відслідковували, не рахували, що це сайт. Тому там, я думаю, ще й трохи краще, ніж я думаю.
Мгм. Бо цей момент дуже цікаво, тому що, власне, іноді люди хочуть, коли купляють якусь техніку, хочуть уточнити по телефону. Все ж таки техніка є там і дешева, і не дуже дешева, і люди хочуть перестрахуватися, а раптом там чи не хочуть мене обманути, або щось і хочуть уточнити якісь деталі. Тобто цей момент дуже важливий, було б цікаво знати його, розуміти, наскільки, м, багато людей до вас приходять, власне, із телефонних дзвінків.
Так, як, як виявилось, дзвінків було достатньо багато, але ми їх трохи не рахували, не відслідковували.
Чи буває у вас таке, що люди, наприклад, е, щось замовили, а потім або відмовилися від свого замовлення, сказали, ой, та
Ну так, це як і в будь-якому магазині, це може бути, це, це буває. У нас, як правило, ну, всі замовлення, які отакі відмови на пошті, там, це просто людина, коли не прийшла навіть за замовлення. А, буває два випадки у нас.
Мгм.
Відмов там не більше, не більше п'яти відсотків. Замовляли там буквально найдешевшу приставку і навіть не забирали її. І сайт так, так само показав таку ж саму статистику. І буває, так як у нас товар вживаний, це вказано, ну також у нас є новий, який ми будемо додавати товар. Ну, у нас, в принципі, така специфікація, що приставки вони вживані продаються, і деякі приставки вже там от є приставки п'ятнадцять років, їх нових вже не виробляють давно, але але для маленьких дітей, для самих таких, які не розуміють, нормально продається.
Раритет. Мгм.
І ось було, що людина а, телефонує і каже, ви прислали мені приставку, яка вона не нова, вона пошкоджена, тут є подряп, і пишеться там десь відгук нам. Таке буває.
Клас. А ви не берете, е, завдаток, щоб людина хоча б мала на увазі, що їй треба прийти?
Ми зовсім не беремо ніколи е, передоплату взагалі.
Мгм.
Ні в Інстаграмі, ні на промі, і навіть на сайті. Взагалі не беремо. Ми впевнені в нашому товарі, ми його відправляємо і, ну, в принципі, ну, показуємо людям довіру, ми показуємо, що ми впевнені в своєму товарі. У нас є гарантія, і офіційно ми працюємо, тому ніяких проблем з цим не буває.
У вас, е, тільки приставки гральні, е, вживані, чи є ще якісь товари вживані? Бо я, власне, коли вивчала ваш магазин, я так побачила магазин техніки, продивилася, пролистала, але я якось не звернула увагу на цей момент, що у вас є такі прикольні вже вживані речі.
А це ринок, в принципі, із вживаних приставок, тому що є покоління приставок, там третя PlayStation, четверта, п'ята, і якщо п'ята актуальна, вона, ну, вона дорога для, для більшості людей, а четверта вже є тільки БУ, хоча вона також актуальна.
Мгм.
І цей ринок просто він адекватно відноситься до БУ приставок. І це не такі речі, як телефони, що кожен рік випускаються, а вони випускаються там нове покоління раз в сім років, і вони працюють довго. Сам виробник їх робить так, щоб вони довго працювали. І тому так, цей, цей ринок, він адекватно відноситься до БУ речей.
А як ви взагалі прийшли до продажі, власне, техніки, ось цих, е, приставок і так далі, і тому подібне? Ви самі, можливо, цікавились, ваші якісь інтереси, чи звідки воно у вас?
Я працював ще, коли був студентом в ігровому клубі.
Мгм.
Це був ігровий бар, і там були приставки, також продаж приставок, мені це дуже подобалось, і потім трохи пізніше я після університету я думаю, а що робити? <laughs> А куди йти?
Мгм.
Ну, я думаю, куплю приставку, там знайшов номер постачальника там на ці БУ з Європи, замовив декілька штук. Буквально там в мене було там двадцять тисяч гривень, це ось все. І от з тих грошей все і почалось. Купив три, продав, купив вже чотири, продав, і отак пішло-поїхало.
Глядачі, наші клієнти. Бачите, бізнес може початися просто з любові до чогось, з якогось такого ще студентського захоплення, і воно може розвиватися, якщо з цим працювати і вкладати в це сили і ресурс.
Насамперед, це повинна бути якась зацікавленість, любов або, або дуже гарно розбирати. Щоб займатися ділом, і воно приносило і задоволення, і прибуток.
Чи думаєте масштабуватися на соцмережі, чи думали про це? Тому що, власне, я вчора з вами говорила, коли домовлялась про інтерв'ю, і я побачила, що у вас такі речі, які би класно продавались у соцмережах. Що це ніша така, де, і ви правильно сказали, і на подарунки купляють, І собі купляють, тобто по інтересах, так, Facebook, Instagram, все вичисляє і пропонує користувачам рекламу.
Так.
Чи думали в цьому напрямку і чи є, можливо, у вас ще, вже щось, що працює в соцмережах?
Так, в соцмережах у нас є Інстаграм, і реклама запускається, крутиться, принос, таргетована реклама.
Це таргетована реклама.
Це саме так, окремий проект.
Це ви самі її запускаєте, чи хтось вам?
Ми також одразу, ну, буквально один раз звернулись до людей, які займалися, піднавчились, нам по поради давали, і ну, в результаті зараз у мене людина, яка повністю займається Інстаграмом.
Це таргетована реклама, так?
Так, це таргетовано.
Правильно. А, власне, товарна реклама, Facebook, Instagram.
А, чесно кажучи, я ось до того, як ви там нещодавно казали, я ну, просто не задумувався.
Угу.
А, я не розумів, мабуть, суті, я бачив е, е, там просування в Інстаграмі. Я думаю, ну, ми просуваємо, так, у нас є сторінка, а ну, це зовсім інше, я ну, це зараз, зараз розумію, що саме на сайт йде, йдуть на сайт.
Так, це зовсім. Власне, так, тому я вам рекомендую з цього приводу поспілкуватися з вашим продавцем, з Галиною поспілкуйтеся, вона вам багато чого цікавого розкаже і покаже щодо цього інструменту. Якщо будуть у вас ще нові сайти, чи прийдете до нас?
Це обов'язково, без вагань.
Що побажаєте всій компанії TurboWeb, людям, які працюють над цим продуктом і намагаються допомагати малому бізнесу?
Бажаю в першу чергу розвитку, розвитку. Бажаю, щоб ви залишались цікаві. З вами цікаво спілкуватися зі всіма. Ви, Галина, Максим, зі всіма просто цікаво спілкуватися. Немає такого, що ти гроші заплатив і ось тобі на. А саме все розповідають, все розжовують і просто ну, цікаво спілкуватися.
Сергію, я із свого боку, від імені всієї компанії TurboWeb, також бажаю вам зростання, бажаю вам масштабування, про яке ви сьогодні говорили, бажаю, аби у вас було мінімум клієнтів, які не приходять по товар або не відповідають, аби у вас все розвивалося якнайкраще і реклама приносила вам багато-багато крутих клієнтів і високих чеків.
Дякую, дякую велике.